Я спробую окреслити якісь форми існування культури періоду після постмодерну, зупиняючись на виділених для цієї доповіді трьох ключових концептах – це концепт трансгресії, транс-міграції і транзитивності. А поки що нехай буде ініціальний слайд, а тоді я скажу. Ну, почну з того, що канадський літературознавець, одна з теоретиків постмодерну Лінда Гатчен зауважила, що сьогодні найвизначніший феномен двадцятого століття вже в минулому. Скажімо, просто кінець. Іхаб Гасан, якого вважають піонером в осмисленні культури постмодерну з сімдесятих років, в одній зі статей «Від постмодернізму до естетики довіри», зупиняючись на новому розумінні емоційності та новому трактуванні довіри в пост постмодерному мистецтві, проголосив так само смерть постмодернізму. Однією з основних характеристик постпостмодернізму або метамодернізму, це поняття, яке сьогодні утверджується в літературознавстві, в культурології західноєвропейській, американській, бо, в принципі, термін постпостмодернізм, ну, ми будемо використовувати тут як робочий, але він, як мені здається, трохи позбавлений суті. Отже, однією з основних характеристик вважають стирання кордонів між текстом і реальністю. Щось подібне, ну, скажімо, бачимо в стрічці «Ворон» дванадцятого року або в а, фільмі «Острів проклятих», в якому головну роль грає Ді Капріо. Про що йдеться? Свідомість і підсвідоме в постпостмодерному мистецтві сприймається як текстуальний простір, який може заміщувати реальність, або ж ставати іншою реальністю. І тоді головний герой остаточно втрачає здатність розрізнити, що є реальним у лаканівському розумінні вживання цього терміна. По суті, це переплетіння реальності і текстуальності, продовження постмодерністської гри з текстами. Але постпостмодернізм пропонує іншу гру, така, яка сприймається читачем серйозно, і ані читач, ані герой не знає достеменно, що відбувається. Цитата. «Це вже не жарт і не іронія. І автор, і читачі вірять тому, про що йдеться, незважаючи на абсурд, парадокс, неможливість того, що відбувається», зазначає російська дослідниця постпостмодернізму Ольга Новікова. Після смерті постмодернізму доцільно говорити про появу різних напрямів, а отже про мультивекторність постпостмодернізму. Один з напрямів, який найближче стоїть до класичного постмодернізму, є діджимодернізм, що реалізує себе шляхом взаємодії комп'ютеризації тексту. В його основі концепт оцифрованої текстуальності, що переінакшує традиційне розуміння авторства і самого процесу читання. Один із напрямів постпостмодернізму визначають як перформатизм, який з філософської точки зору будується на засадах генеративної антропології Еріка Ганса, а також філософії монізму.
Один із прихильників цього терміну Рауль Ешелман, професор з університету Людвіга Максиміліана в Мюнхені. Яскраві приклади цього напряму, ну, скажімо, роман Life of Pi, життя Пі канадського письменника Яна Мартела. Перформатизм стверджує, що в мистецтво має знову повернутися, цитата, краса або прекрасне, добро, повнота, всі форми метафізичних виявів, проте в особливий спосіб і за певних умов, за яких саме текст підштовхує нас до прийняття його ж правил гри. Спільною для більшості напрямів постпостмодернізму постає взаємодія модерністського та постмодерністського дискурсів, яку можна окреслити біномом реальність-віртуальність. Перше поняття вбирає в себе такі концепти, як переживання, почуття, біль, друге – інваріанти гіперреальності, текстуальності, підсвідомості, яка позиціонується в постпостмодернізмі як окрема форма багатошарової реальності. А зараз я перейду до аналізу кількох текстів і кіноадаптацій цих текстів, які розкривають вже заявлені на початку три ключові концепти метамодернізму або культури мистецтва постпостмодернізму. Для початку звернемося до фільму «Todo sobre mi madre» «Все про мою матір» Педро Альмодовара, який є якимось чином переосмисленням тексту «Streetcar Named Desire» «Трамвай бажання» Теннесі Вільямса. В концепції інтертекстуальності та інтермедіальності Педро Альмодовара в центрі уваги постає принцип трансгресії в різних інваріантах. Трансгресія реалізується як на внутрішньому ідейному, так і на зовнішньому структурно-композиційному рівнях. Трансгресія найкращим чином вбирає в себе принцип трансформаційності, описаний Теннесі Вільямсом в його мемуарах. Для іспанського режисера трансгресивність характеризується наявністю трьох підсистем або трьох стратегій, що реалізують принципи трансгресії на макрорівні. Це трансформаційність, транссексуальність або трансгендерність і трансплантаційність, яка передбачає транссоматичність, транстілесність тощо. Принципи трансгресії в фільмі Альмодовара відтворюють усю семантичну і семіотичну палітру цього поняття. Як відомо, трансгресія може вживатися і в біблійному тлумаченні, це поняття трапляється в Біблії у зв'язку з недотриманням десяти Божих заповідей, а також як синонім до поняття гріха. Трансгресія також позначає долання меж, порушення норми, вихід за певні суспільно-моральні, суспільно-правові принципи тощо чи конвенції. Трансгресія в культурологічних і літературознавчих інтерпретаціях, тут можна згадати і Пітера Брукса, і Батая, і Мішеля Фуко, і Мерло-Понті, і Деріду, втілює принцип долання людиною соціальних конвенційних обмежень. Це поняття позначає одвічну проблему співвіднесення родового та індивідуального в людському житті.
Все про мою матір – кінотекст, який не є безпосередньою адаптацією чи точною кіноінтерпретацією п'єси Вільямса. П'єса постає своєрідним текстом другого плану у фільмі, який перетворює «Все про мою матір» на текст у тексті.